Кожного дня ми сіємо насіння. Іноді воно невидиме. Це наші думки, наміри, слова і дії. Ми можемо не усвідомлювати, але кожне наше рішення – це зерно, яке рано чи пізно дасть свої плоди. Коли ми сіємо любов, доброту, співчуття, ми створюємо родючий ґрунт для миру в душі та гармонії у стосунках. Але коли наші вчинки сповнені страху, гніву, заздрості або образи, злості чи ненависті, це насіння теж проростає, отруюючи нас зсередини. Те, що ми пожинаємо сьогодні, це наслідок учорашніх посівів. Якщо зараз навколо вас занадто багато болю або страху, спробуйте не шукати винних ззовні, а подивитись всередину себе і замислитись, яке насіння я сіяв учора. І що я можу змінити у своїй внутрішній реальності, щоб завтра пожинати плоди радості та спокою? Відповідальність за наше життя лежить у наших руках. Спостерігаючи за своїми думками і намірами, ми починаємо розуміти: кожен день – це шанс посадити насіння, яке в майбутньому принесе плоди мудрості, любові та внутрішньої рівноваги. Нехай воно проростатиме повільно, але неухильно, наче паросток, що пробивається крізь тверду землю, щоб врешті-решт зустрітися із сонцем.